Вітаю вас, друзі, з України. Розпочинаємо огляд ситуації на фронті. Отже, ворог продовжує формувати угрупування військ «Сєвєр», доукомплектовувати. Загальна чисельність зараз може складати до п'ятдесяти тисяч російських військ в трьох прикордонних з Україною областях – Білгородська, Курська і Брянська. Окремо виділено незначне на даний час наступальне угрупування в Курській області, яке має назву Курськ. Очевидно, що ворог дещо збільшив свою присутність там, але на сьогоднішній день не йде мова про значну кількість військ, які, якої було б достатньо для того, щоб вести бойові дії за великі міста. Натомість, знову ж таки, залишається незмінною ситуація з точки зору того, що російські війська можуть атакувати Харківщину з метою охоплюючого удару і так само проводити операції на Сумщині, аби відтягнути наші сили. Помітна активність ворога зараз і на Куп'янському напрямку. Після певного затишшя активізувалися там російські атаки. Наші сили стримують е- ворога якраз в районі Крохмального і Табаївки. На Лиманському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала, одначе ворог продовжує тиснути, якогось значного просування не фіксується на цьому напрямку. Наші сили продовжують стримати, але натомість треба, треба розуміти, що, скоріш за все, противник посилить тут тиск, тому що, зрозуміло, вони хочуть пройти ось цей плацдарм в районі Білогорівки, Сіверського напрямку і зрізати ось цей клин, який унеможливлює на сьогоднішній день фактично для них захоплення Часового Яру і дає можливості, коли виникнуть певні умови, сприятливі для українських військ, провести контрудар фактично з північного флангу і відбити російське угруповання, яке знаходиться в районі Часового Яру, де тривають активні бойові дії. За повідомленням ОСУВ Хортиця, близько двадцяти п'яти тисяч ворог зосередив зараз на цьому напрямку. Бойові дії там тривають, ворог вживає заходи для того, щоб з одного боку бити по флангах. Вони а, фактично зараз намагаються взяти в оточення Часів Яр, нічого нового немає, перерізати лінії логістики. Те ж саме ми проходили і на прикладі Бахмуту, і проходили на прикладі Авдіївки. Це характер бойових дій ворога. Крім того, вони активно застосовують авіацію, каби, а, значну кількість дронів і артилерії. І знищують фактично, уже доруйновують руїни, можна сказати, Часового Яру. Наші сили стримують удар, дуже важко, непросто. І, в принципі, враховуючи виклики, які є ще з північного сходу, треба зміцнювати лінію оборони від Харківщини до Вугледару, тобто фактично, де потенційні місця атак ворога.
Покровський напрямок теж доволі неспокійний. Ворог намагається розвинути свій успіх після того, як вони захопили Очеретине, після того, як просунулись в районі Бердичів. І не тільки. Зараз намагаються розширити фланги, зараз намагаються стабілізуватися і, можливо, забезпечити подальше просування. Наші сили діють на цьому напрямку, провели ряд незначних контратак для того, щоб призупинити просування ворога, нанести втрати, але досі дається в знаки ще нестача боєкомплектів, нестача озброєнь, які дають можливість ефективніше зупиняти противника. А Новопавлівський напрямок, знову ж таки, тривають активні бойові дії. Російські війська намагаються просуватися в бік Курахового, якогось значного успіху на сьогоднішній день не мають. З'явилася попередня інформація, що перший потяг фактично був запущений по лінії Волноваха-Маріуполь. На окупованій території ворог відновив залізницю і вже намагається розвивати далі і вибудовувати гілку якраз забезпечення від Маріуполя в бік Бердянська та Мелітополя на окупованих територіях. Нагадаю, що це проєкт залізниці, який Росія будує. Він має йти від Ростова-на-Дону через Донецьк, Волноваху, Маріуполь, Бердянськ і далі до окупованого Криму. На початку цього року українські сили вже наносили удар по мосту в районі Гранітного і знищили його. Там вразливі місця якраз це мости через річку Кальміус. Сподіваюсь, ми і надалі побачимо. Але чому я про це кажу? Тому що, враховуючи ці фактори, не виключено, що ворог може посилити тиск на Вугледар, те, як я і раніше говорив, щоб відсунути наші позиції з висот, оскільки тоді вразлива Волноваха. На Запорізькому напрямку тривають бойові дії за Роботино, фактично там сіра зона на сьогоднішній день. Ворог намагається просуватися і фактично витіснити з тих територій, які наші сили контролюють, позиції українських військ, але значних успіхів немає. Певна демонстрація почала з'являтися на лівобережжі Херсонщини. Ворог почав демонструвати активність, певні дії. Фактично вони зараз оголосили евакуацію людей з Голої пристані, і туди розміщуються, заселяються російські військові. І тут а, два варіанти. Або зараз вони остерігаються наших атак, а наші атаки, вони, думаю, будуть після того, як і вдалося звільнити острів, після того, як вдалося стабілізувати ситуацію в районі Кринок і все-таки відбити численні атаки ворога, не виключено, що будуть подальші атаки. Або ворог може готувати певні провокації, тобто навпаки, ворог може готувати певні диверсійні дії якраз на правобережжі Херсонщини. Ось така там ситуація. Разом з тим, ворог побоюється атак українських атак М С по окупованому Криму. Видно, що для них це дуже загрозливо, оскільки розуміють, що тоді логістика на лівобережжі Херсонщини, вона просто зникне, вона ляже. І тоді перспективи для розширення плацдарму з'являються у наших сил, що дуже важливо. До речі, про Крим. Головне управління розвідки Міноборони повідомило про те, що знищило дроном Магура В п'ять швидкісний катер.
в районі окупованого Криму. Мінус ще один корабель, і демілітаризація і знищення Чорноморського флоту Росії продовжується доволі таки успішними темпами. Так само можна сказати, що ворог підтягнув системи С триста і С чотириста додаткові до українського прикордоння. Брянська, Курська область готуються прикривати, можливо, свої дії, готуються прикривати свої угрупування військ. Це стосується і Білгородської області, де добудовують злітну смугу а, рашисти. Це так само треба розуміти. Міжнародна ситуація, продовжують фактично шукати засоби П П О для України, є певні зрушення і називаються терміни постачання влітку. Ми можемо отримати додаткові системи і маю надію, що з ними якраз прибудуть і такі довгоочікувані Еф шістнадцять. Триває підготовка до саміту миру, дуже важливої події, де буде розглянута формула а, миру України, формула, яка базується на справедливих умовах миру, відповідно до міжнародного права, статуту О О Н. Буде понад сто шістдесят держав, безпрецедентна подія, чи не вперше в історії довкола української формули така підтримка. Росія казиться, біситься, намагається зривати. Це все Путін на інавгурації знову ж таки а заявляє і робить різні звернення агресивні і так далі, але це не завадить. Крім того, посилилися підривні дії Росії в Європі, про це повідомила Financial Times. Росія задіює свою агентуру для підриву фактично і дестабілізації ситуації на європейському континенті. Можливі теракти, провокації і кібератаки. Тому тут ще один привід для того, щоб зупиняти Росію, стримувати це зло спільно і разом. Про можливий контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році згадав Джейк Салліван, радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки на конференції в Вашингтоні, і каже, що це є можливим. Крім того, що варто зазначити, це те, що зараз на сьогоднішній день все більше країн гуртуються довкола ідеї того, що в якийсь момент, можливо, західні війська можуть і з'явитись в Україні. Про це повідомила Ла Републіка, яка написала, що у НАТО є дві червоні лінії, коли вони розглядають варіант ведення військ. Це обвал фронту і вступ у війну третіх країн, Білорусі, ймовірно, і це провокації проти країн Балтії. Тоді вони будуть діяти. Причому провокації з території Білорусі, і НАТО буде готове завдати удар з Білорусі. Ще одна важлива новина – це те, що і президент Франції про це сказав так само. А ось це те, про що треба розуміти, тому західні партнери будуть стійко разом з нами. В Литві відбуваються навчання, відбулися ряд заходів в районі Вільнюсу і не тільки. А якраз ці навчання спрямовані на те, щоб протидіяти диверсійно-розвідувальним групам, спрямовані на те, щоб вишукувати якраз озброєні загони, які можуть бути в лісах, якраз протидіяти переміщенню можливих груп військ незначних. Тобто Литва зробила висновки абсолютно правильні з тієї підготовки, яка тривала в Білорусі.
А я хочу нагадати, що в Білорусі не так давно закінчувались чергові раунди навчань, які передбачали якраз швидке перекидання сил спецпризначення через лісову місцевість в райони ведення бойових дій. Таким чином, фактично, Білорусь розглядала сценарій і розглядає можливих дій проти Литви за допомогою своїх спецпризначенців. Відтак, Литва абсолютно правильно реагує, проводячи саме такі навчання, тому що виклики і ризики вони зберігаються, про них говорять, про них уже говорять в рамках НАТО. І, звичайно, що, я думаю, і Україна буде готова поділитися своїм досвідом з нашими литовськими колегами і партнерами для того, як краще захищатись, з якими ризиками можуть зіткнутися і що потрібно робити. Кроки абсолютно вірні. Дякую, бережіть себе, слава Україні!